Знаєте, до чого сняться воші? До грошей, правильно! Воші сняться до грошей, але в моєму випадку воші завжди снилися до вошей. Раз підходить до мене мама і каже: Роксанка, ти тільки не злося, але в садочку моєму знов воші. Я тебе знаю, в тебе тепер вони теж є. А я не злюсь, тому що я заходила в той садок, і це я їх заразила. І це жахливо мати воші в десятому класі. Ще жахливіше, коли до тебе підходить однокласниця і каже: Роксан, нам треба серйозно поговорити. Мені дуже незручно, я навіть не знаю, як тобі це сказати, але у Віки, а це подружка, з якою я сиділа за одною партою, я бачила воші. Я така: воші? Ти впевнена? Звідки взятися вошам в неї? Тоді я відіграла трохи краще, трохи реалістичніше.